Фармадол таблетки від головного болю.
До початку навчального року залишається фактично навіть менше, ніж півтора місяці. І от зараз треба встигнути до школи, провести масову вакцинацію проти кору. Це планові вакцини, які робляться щороку, але через певні події, через повномасштабне вторгнення, через карантин, який був до того фактично 2 роки, дуже багато дітей залишилися без цих вакцин. Нагадаємо, що їх роблять двічі, в 12 місяців і в 6 років, але, на жаль, от зараз є такий певний прошарок, скажімо, дітей, які без цієї вакцинації. І от чи може бути загроза епідемії кору в Україні, бо зараз з'являється інформація про те, що є певні випадки, яка взагалі епідеміологічна ситуація в нас, особливо в районах, які постраждали від підриву Каховської ГЕС. Про все це будемо говорити з головним державним санітарним лікарем України Ігорем Кузіним. Пане Ігорю, вітаємо вас.
Вітаємо вас, дякую, що з нами.
Ми не просто так заговорили про кір, тому що справді 20 випадків цієї хвороби зафіксували у Львові тільки за перше півріччя 2023 року. Ширяться заголовки, там на Рівненщині очікують спалах кору, на Львівщині може початися спалах кору. Розтлумачте, будь ласка, так це чи не так?
Чому ті спалахи? Що відбувається? Так.
Ну, є насправді одна особливість кору – це високозаразна хвороба. Якщо одна дитина, яка захворіла на кір, вона в середньому інфікує 7-8 дітей, які не мають імунітету.
Угу.
До прикладу, ковід, одна людина інфікувала в середньому максимум 2 особи.
Угу.
Угу.
Тобто швидкість передачі максимальна. І все буде залежати від того, наскільки організовані, наскільки щільні оці колективи. І ризики значно зростають тоді, коли починається навчальний рік, діти виходять до школи, вони починають контактувати ще частіше, ще інтенсивніше, і це дійсно є такою суттєвою загрозою виникнення спалаху кору.
Плюс ми знаємо, що є ще інкубаційний період у цієї хвороби, що одразу ти не можеш зрозуміти, що це воно.
Є і інкубаційний період, і є ще певна така періодичність. Тобто сам кір, він шириться такими хвилями, які виникають раз на 5 років. Остання хвиля в Україні була з 2017 по 2019 року.
Угу. Якраз перед карантином, умовно, так?
Вона точно, абсолютно. І вона точно також почала з Західної України, і потім поширилась саме територію всієї країни.
Угу.
І тоді захворіло за 2 роки, вона захворіла майже 150 тисяч дітей.
Тобто, якщо зараз ваші діти виходять, ваші зараз доглядачів, та виходять у офлайн шкільні класи, то ви радите зробити вакцину?
Абсолютно. Вакцина робиться в один рік і в 6 років. І навіть якщо діти не виходять і продовжують на дистанційній формі, все рівно ризик є.
Так.
Тому якщо у вас пропущені щеплення, якщо у вас немає медичних протипоказів, такі щеплення треба зробити обов'язково.
Ігорі, ми пам'ятаємо по ковіду, що у нас наші українці завжди, ми не дуже віримо в доказову медицину і І вакцинацію, я перепрошую за прямоту мови.
А віков...
Та поясніть, будь ласка, що таке кір? Та?
Кір – це дитяча інфекційна хвороба, від якої немає зараз ліків. І незважаючи на те, що ми так звикли думати, що усі дитячі інфекції, вони протікають дуже легко, насправді ні. Від кору немає ліків, і у частини дітей кір може саме мати важкий перебіг. Вакцина КПК – це складна вакцина, вона захищає від трьох інфекцій. Це кір, паротит і краснуха.
І краснуха.
Угу.
Тому вакцинація саме двома дозами, вона буде формувати повноцінний імунітет проти саме цих трьох типів інфекційних захворювань. Тому від кору треба уберегтися, і зараз якраз саме той час, щоб таке щеплення зробити.
Давайте тоді ще два логістичних питання. Країна забезпечена станом на зараз вакцинами КПК саме?
Так, сумарно ми рахуємо на те, що 260 тисяч дітей має бути провакциновано, і зараз вакцина вже доставлена в регіони більше 300 тисяч.
Є. Угу. Для внутрішньо переміщених осіб, які, наприклад, ну, протермінували, да, от уже пройшло 6 років дитині, є якесь вікове обмеження, до якого віку треба зробити цю вакцину?
До 16 років, і для ВПО будуть працювати мобільні бригади, які зможуть також приїхати і саме цю послугу надати в місті їх компактного розміщення.
Можна. Угу. Куди звертатися тоді?
Є відповідні інформаційні сервіси на сайті Центрів контролю та профілактики хвороб, де є графіки, і такі графіки вони будуть так.
Угу. Виїзду цих мобільних бригад. Так, зрозуміло.
Минулого тижня Верховна Рада підтримала законопроект про лікувальний канабіс у першому читанні, але дискусія не вщухає абсолютно. Зараз я вам хочу просто дві такі точки дати абсолютно. От один з військових, Михайло Бакалюк, відреагував на цю історію так, він зараз на Запорізькому напрямку. Біль з тобою 24/7, попри знеболювальне, тому потрібен медичний канабіс. Це питання актуальне ще на вчора, а зараз країна отримує велику кількість поранених бійців і цивільних. Знеболювальні недостатньо впливають на джерело болю, щоб його знизити. Разом з тим, от Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій написала лист до президента з проханням, власне, накласти вето на закон через згубні дії наслідки цих наркотичних речовин. От, ви як санітарний лікар, який читали законопроект, що так, що не так, що вас влаштовує, що ні?
Насправді в цьому законопроекті прописані основні підходи, яким чином буде застосовуватися медичний канабіс в країні. Ми свідомі того, що це наркотичний засіб, тому засоби до регулювання будуть такі ж самі, як і будь-якого наркотичного засобу.
Чекайте, тобто давайте розтлумачимо. Наркотичний – це той, що викликає звикання, правильно?
Так, все вірно, або який підлягає контролюванню на різних етапах обігу.
Ну, механізм контролю вже пропрацьований державою?
Тобто, абсолютно так. І будь-яке призначення буде відбуватися за електронним рецептом. Це перше. Тобто це означає, що його неможливо буде просто так купити в аптеці. Друге, до всіх тих об'єктів, суб'єктів, які будуть продавати або займатися виробництвом медичних конопель, або тих ліків, які будуть з них вироблятися, це ліцензована діяльність. Тобто вони повинні отримати ліцензію на обіг наркотичних засобів. Це мова буде йти, наприклад, про якісь виробництво, про якісь заводи. Третє – це те, що мають бути адаптовані ще національні стандарти або протоколи лікування, бо препарати медичного канабісу застосовуються при дуже такому великому переліку патологічних станів. Це і неврологічні, і психологічні, і психіатричні розлади, і точно також лікування хронічного болю.
Угу. Угу. Угу.
Тому оці національні стандарти і протоколи мають бути точно також адаптовані. Тому в цьому законі дуже багато таких нових речей. Після першого читання зараз буде відбуватися дійсно така ретельна робота над урегулюванням кожного пункту, будуть проводитися фахові дискусії, але в цілому Міністерство охорони здоров'я підтримує запровадження саме препаратів з медичного канабісу для лікувальних цілей.
А покарання передбачено за нелегальний обіг? І яке?
Так, звичайно, є Кримінальний кодекс України, який передбачає загальне покарання за будь-які порушення, які стосуються наркотичних засобів.
Угу. А давайте до Каховської ГЕС.
Так.
Всі лякали холерою. Що з холерою?
Угу.
Ми проводимо дослідження зараз по всім поверхневим водоймам. І, на жаль, ми спостерігаємо, що 35% наших досліджень, вони не відповідають заявленим нормам. Ми не знайшли жодного підозрілого або підтвердженого випадку на холеру на території цих областей. Але разом з тим в воді активно циркулює холераподібний вібріон. Це означає, що температура сприятлива для того, щоб холера з'явилась або з'являлась через деякий час. Але випадків зараз поки що немає, і ми все ж таки сподіваємося, що їх і не виникне.
Так, Ігоре, давайте чітко.
Угу.
От, будь ласка, оце ми ж просто не медики, та? І нас дивляться не медики теж.
Да.
Холера, подібне, що ви сказали?
Вібріон.
Що робити, щоб він не став холерою?
Не купатися в поверхневих водоймах – це перше правило, і воно має бути застосовано до Херсонської області, до Миколаївської області і до Одеської області.
Так.
Друге – це не споживати рибу, яка є на несанкціонованих ринках, тому що риба або морепродукти, які виловлені, вони можуть бути точно також джерелом інфекції.
Угу.
І останнє, третє – це пити воду, яка є гарантованої якості. Якщо у вас абсолютно, якщо у вас персональна криниця, дочекайтеся, допоки ДСНС або місцеві органи влади повідомлять про те, що ця вода є безпечна.
Тобто чиста бутильована вода. Угу.
Оці три правила.
Ігоре, наостанок кишкові інфекційні хвороби і отруєння, які зараз масово стаються в закладах громадського харчування, от навіть в Києві за останній тиждень декілька випадків були. Яка взагалі, ми підготуємо на завтра матеріал стосовно отруєння людей, але як до вас, як до санітарного лікаря, яка процедура існує в таких випадках? От, наприклад, отруїлися люди, далі, що зі свого боку робите ви? Да? Перевіряєте заклад, перевіряєте людей. Розкажіть, будь ласка, про це.
Якщо дуже стисло, то після отруєння людина звертається до сімейного лікаря або вона госпіталізується в заклад охорони здоров'я.
Угу.
Система протиепідемічна, наша система центрів контролю та профілактики хвороб отримує повідомлення про кожен такий випадок. І йде епідеміологічне розслідування. Ми опитуємо цього пацієнта, де він перебував, чим він харчувався, яку воду він споживав.
Якщо є підозра на те, що харчовий продукт або якийсь заклад громадського харчування став причиною цього, така інформація передається в Держпродспоживслужбу.
Угу.
Це велика служба, яка займається.
Ага, і тобто ця служба вже перевіряє безпосередньо заклад на дотримання певних...
Так, і це абсолютно. І це спільна робота, коли наш епідеміолог, наш фахівець з епідеміології або з інфекційних захворювань разом з представником Держпродспоживслужби виходить на цей об'єкт і робляться спільні перевірки.
Угу.
Якщо там виявлені порушення, штраф або закриття такого об'єкту.
Ну, тому завтра ми не робимо якихось огульних висновків.
Все чітко зрозуміло.
Завтра ми готуємо редакцію матеріал великий про отруєння у Києві. І не тільки у Києві, насправді розберемося. І вам спасибі за гачок, ми за ним підемо і далі, щоб люди розуміли, що робити.
Дякую.
Дякую вам дуже. Ігор Кузін, санітарний лікар головний України. А за мить Сергій Параджанов, є привід сьогодні його згадати. Сумний, але є.